Всім привіт! Так заробляються фермерські гроші. 10 часов ночі, а ми грузимо пшеницю на порт. Якось так. Та ще й паралельно розбираємося в чат-ботах, в різних програмах для реєстрації в портах. Коротше кажучи, просто так з краю до цього питання не підійдеш. Тут треба розбиратися дуже серйозно. В ТТН-ках правильно, щоб все було заповнено. Ну, це естественно, це логічно. І саме головне, правильно стати в електронну чергу. Оце ми грузимо отут, і тут треба зараз прямо реєструватися в електронній чергі в порту. І щоб порт підтвердив, що ми зареєструвалися, і прислав відповідне повідомлення чи код, що ми вже зареєстровані. От такі примерно правила. Тобто, як так я зараз водителю як розкажу, як це все робиться, він, звісно, м'яко кажучи, офігеє. Ну, будемо пробувати проходити курс молодого бойця. Мазун, що там, перегруз уже, да? А скільки зараз весу? 40-140. <laughs> Вона еле-еле-еле пхається. А ззаді очередь машин 5. І всі так дружно-дружно посміхаються. Коротше, нормально.
Корзина горить.
Корзина вже горить, да? Ой, бля. Та ще не дуже горить. Так, друзі, дивимося на спідометр. Дивимося на мій МАЗ. Значить, для мого МАЗа ні гори, ні низу. Він не їде ні нагору, ні вниз. <laughs> Не тяне. Просто не тяне. Першою еле човпе, бідняга. Ну, ям шестерка, хоч і з турбіною. 40 тонн обща маса. Брутто 40 тонн. Потихеньку, потихеньку, плавненько. Ну, тягнемо, тягнемо на Чорноморськ. Тому що великі фермера щось ждуть. О, а ми возимо потихеньку зерно. Хоч і тяжко, важко, але по-другому не виходить. Ми вже ж вибрали цей шлях. Надо пробувати. Мінятимемо тільки єдине, що це машину, напевно. Ось бачите, да, для порівняння, як нас обганяють. Будемо міняти машину со временем, дасть Бог, получиться. І будемо міняти маршрут. Все-таки через Черкаси, через Умань трошки подъём, спуск, подъём, спуск важко. Краще їхати через Київ. Хоч може трошки й далі, але краще. Поэтому якось так. Це просто піпець. Уманські підйоми і спуски — це що-то нечто. Ребята, ніколи сюди не рекомендую. Лучше їхати дальшою дорогою, чим підйоми і спуски. Оце мій, блядь, горький досвід. Мазик аж воняє від нього, аж дим іде. <laughs> Це пизда. Це жесть. Тягне, тягне. Чуєш сцеплення? Єбать, він воняє. Та ти що? Это нечто. Все, Максику.
Серце кров'ю обливається, душа плаче. Як побачу отаке. МАЗ шестерка, ЯМЗ шестерка стоїть у мене. Не восьмерка. Була б восьмерка, зараз би диму було б тут як з паровоза, йшов би він як по цьому. Як Титанік по льду. <laughs> Як криголам. А так він просто еле-еле, медленно, медленно, так тільки стогне, стогне. Еле-еле тягне, бідолаха. Сцеплення воняє, блін, уже на всю Черкаську область завоняли своїм мазом, з тим сцепленням. Та, в общем, друзі, отакий от наш досвід, скажімо так. Не повторюйте це знову, тому що це за драго стоїть, за драго коштує. Ремонт зчеплення однозначно, ну це якщо брати нашу машину. Якщо іномарочку нормальну путню, то в принципі можна їздити. Просто для такої машини треба рівненька, хороша дорога і недалекі розстояння. Тоді він нормально себе чухає, нормально він їздить. А коли ми його запрягли, блін, на морський порт на ТБТ, та ще навалили в нього, ну все согласно норм, творив. <laughs> Бідний мазун. Але в повітрі, блядь, хмара ціла. <laughs> Чо, нормально. 300 кілометрів вже проїхали. Солярка аж через верх. Пісня.